Взаємодія оксидів із водою на прикладі сульфур чотири оксиду. Для проведення цього дослідження нам знадобляться колба, заповнена киснем, ложка для спалювання, запальничка, сірка, вода, індикаторний папір. У ложку для спалювання поміщаємо невелику кількість сірки. Підпалюємо її і вносимо в колбу з киснем. У чистому кисні сірка спалахує яскравим синім полум'ям. Горіння супроводжується утворенням газу білого кольору сульфур чотири оксиду, сірчистого газу. Після того, як горіння припинилося, у колбу, заповнену сульфур чотири оксидом, додаємо невелику кількість води. Відбувається реакція з утворенням сульфітної кислоти. Наявність кислоти можна довести за допомогою індикаторного папірця. Набираємо в піпетку рідину з пробірки і наносимо на індикаторний папірець. Спостерігаємо зміну кольору на червоний. Це свідчить про те, що в колбі міститься кислота. Ми експериментально довели, що кислотні оксиди реагують із водою з утворенням кислот.